Слухай, ну взагалі-то задача арта — запустити процеси в голові, які в тебе були не запущені. Тобто почати думати, вигадувати, мріяти, спробувати сприйняти мистецтво чи не сприйняти. Для мене, коли я приходжу в якийсь музей, я не намагаюся зрозуміти, що хотів сказати автор, як він це бачить. Для мене, коли в мене починає працювати голова в креативному контексті, в чужій сфері, я маю на увазі, хтось зробив скульптуру, зробив картину, зробив якийсь витвір. І коли я намагаюсь щось там зрозуміти, осмислити, для мене не сенс зрозуміти <laughs> логіку, а сенс просто запустити ці процеси.
Ми показуємо, що Україна живе далі. І дивіться, у нас проходять навіть ось такі от масштабні проекти. Да, прямо під час війни, прямо в центрі міста. І більше того, ми це збудували під час війни. У нас проблеми з електрикою, проблема з доставкою дуже багатьох матеріалів. Але ти знаєш, мабуть, ну, типу, нашу команду особисто, наче от кожна з цих проблем, знаєш, вона, типу, у тебе не забирає сили, а вона тобі дає ще більше сил. З кожним, я не знаю, обстрілом у тебе з'являється наче ще більше емоцій, ще більше агресії, і ти починаєш ще більше працювати. Розумієш, що недостатньо робити те, що ти робив до цього.
Існує ж проблема те, що люди втомлюються, я маю на увазі в світі. Історія з нашим простором – це ж і є цей word of mouth, але всесвітній. Тому що в нас масштаб проєкту, ну, глобальний. У нас трошки інша по факту ціль.
Завдяки тому, що у нас є представники майже з усіх континентів нашого світу, да, кожен показує те, як він бачить тимчасовість. Він не показує, як він бачить війну, або як він бачить життя, або як він бачить щастя, або ще щось. Він показує, як він бачить тимчасовість. Бо в цій тимчасовісті зависли всі, коли в твоїй країні війна.
Власне, 28 митців з 10 країн підготували свої роботи на тему тимчасові саме для цього проєкту. Для нас важливо було, що саме більшість робіт створені саме для цієї виставки, і деякі створюються навіть в процесі цієї виставки. Тобто у нас, наприклад, є відеосимуляція від Пабло Вальбуена, це іспанський художник, який зараз живе у Франції. Він приїжджав на відкриття цього простору ще в лютому, досліджував Київ, досліджував його околиці. І зараз ми, власне, працюємо над тим, щоб у травні реалізувати його великий перформанс тут, в Києві. І для нас ось цей досвід, власне, це те, заради чого цей простір створювався, тому що він починає генерувати нові, нові, нові історії, тому що більше людей до цього долучається, вони зацікавлюються, і ми можемо створювати щось разом і привертати більше уваги, і залучати, власне, якомога більше аудиторії також в цей процес.
Простір МОТ зачиняється за 15 хвилин. Дякуємо, що були з нами.
Журнал DTF Magazine вийшов колекційним, це вийшов арт-випуск, і він так само, як і MOT, говорить мовою мистецтва. Але тут мова мистецтва сфокусована більше на українських художниках, це понад 30 українських митців. А вони усі з різних регіонів країни, у них всіх доволі різний досвід, який вони пережили на цій війні і переживають. Хтось з них був в окупації, хтось з них залишається в окупації, хтось з них виїхав з України, а хтось продовжує принципово залишатися тут. Ми подумали, що було б важливо запропонувати цим художникам поділитися роботами, які фіксують нову реальність, в якій ми всі опинилися, і зафіксувати їх певні особисті емоції. Це той кейс, коли особисте складає певну колективну мозаїку, яка фіксує останній рік, в якому ми всі перебували.
Для нас перший момент, від якого це все пішло, це насправді була допомога команді Джара, який приїхав до України створити обкладинку Time. І для нас це було якесь таке повернення до того, що ми робили завжди, що ми подумали, що, можливо, саме цьому напрямку нам потрібно продовжувати. І на прикладі Джара ми побачили, що ось така довга історія, яка починається в одному місці, потім подорожує, як Валерія, яка переїжджала потім зі Львова по різних країнах Європи, була на Венеційському бієнале, потім приїжджала до Києва. Ми бачимо, що саме ось такі тривалі історії, вони найбільш ефективні, тому що люди можуть за цим спостерігати і занурюватися в цей процес.
Тимчасовість – це просто те, що в нас, як у команди, завжди відбувається, коли ми там щось обговорюємо, типу, за щось чіпляємося. Ми просто зачепилися за це слово і просто понеслося, і все стало на свої місця.
10 років ми намагалися придумати йому нову функцію. Я не знаю, скільки людей знають про цей проект. Я робив публічні пости, я запрошував до співпраці. Ми намагалися створювати різну функцію, тому що вони досить унікальні. Я вже, мабуть, що знаю 10 різних сценаріїв використання цього планувального рішення. Для мене було принципово не міняти конфігурацію. Це 27 морських контейнерів, було ще декілька окремо стоячих контейнерів для інженерії, там, чи для дизель-генератора, чи для просто стафа, для склада. Це був такий дуже цікавий шлях, тому що, по суті, від житла, школи, готелю, кафе, ресторану ми прийшли всі в стадії, як можна цю архітектуру використати по-іншому. Це був етап десятиріччя Набування нового досвіду. І для мене це персонально, для мене, як для автора, це як маленька дитина, яку ти там народив, це як проект, який не завершений, тому що це найскладніше чисто на емоціональному рівні мати не проект, який зупинили, сказали, все, стоп, зруйнували, спалили, викинули, зафрізили, до побачення. А це проект, який це довгострой. Найгірше, що може бути у архітектора, тому що ти міняєшся, в тебе нові сенси життя, нова аудиторія, ти розумієш вирішення питань по-іншому. І тобі кожного разу, з кожним вітком твого розвитку, ти маєш себе проєктувати на цей сенс, який ти в 10-му, в 11-му, в 12-му році зробив, провести цю логіку і бути закоханим в свій проєкт. Повністю вся ця стіна, вона зроблена з вікон. Вікно маю подякувати Рейнерсу, який надали нам можливість це зробити. Уявіть, що всі ці 8 кубів, навіть більше, раз, два, три, чотири, п'ять, 10, 10 квадратів повністю безпрофільного скла, який, коли ти відкриваєш двері, ти маєш повністю connection з вулицею, особливо коли вечір або коли вже є затемнення, ззовні ти бачиш повністю інтер'єр наскрізь. І це дуже важливо було досягти, тому що зазвичай ти не очікуєш знаходитись в такої конструкції і бачити такий простір.
Ми вирішили збільшувати висоту контейнера.
Ну, да, це була ідея Тараса і Діми. Вони такі кажуть, все, ми зараз кожен контейнер розрізаємо, наращуємо висоту і вже працюємо з нормальною висотою в архітектурі.
І дуже круто, що вони самі запропонували, як це зробити.
Да.
Ось там, бачите, ось це, ось це, ось це, ось це. І якщо подивитися ззовні, то воно в стилі всього контейнера. Воно не вважається, що це щось придумане, це нібито органічно, ніби воно так завжди було.
Це архітектура цього часу, часу воєнного положення, часу війни. Події на Азовсталі, все це відбувалось. І ми взяли метал з Азовсталі, з комбінату Ілліча металургійного, і хотіли цей метал також використати в проєкті. І тому меблі, вся ця там внутрянка, вона досить проста. Це просто такі куби мінімалістичні, тому що це не важливо було. Нам важливо вкласти суть, що це матеріал, який саме з тих для нас всіх важливих місць.
Це вже був там не перший call з одним партнером. Вони мали дати нам перший глобальний фідбек, чи готові вони з нами співпрацювати. І вони кажуть: привіт, у нас є новини для вас. Ми кажемо: привіт, у нас теж є новини. Вони такі: ну давайте ми почнемо. Такі: ну окей, давайте. Вони кажуть: слухайте, ми не зможемо вас підтримати. Ми такі: окей. Вони такі: а які у вас новини? Ми такі: а ми купили конструкцію. Вони такі: тобто, ми купили конструкцію, все, вона вже офіційно наша. Привітайте нас. І вони такі: ви, мабуть, не зрозуміли.
Ми не можемо вас підтримати. Ми кажемо, ми все зрозуміли, але ми купили конструкцію, ми йдемо далі, з вами чи без вас. І ти знаєш, от це точно був певний такий перелом, типу, коли люди зрозуміли, що ти не просто шукаєш там гроші чи ще щось, типу, якусь підтримку для того, щоб це реалізувати. Тобто ти готовий віддавати все, що у тебе є, для того, щоб реалізувати щось круте.
МОТ – це динамічний простір, який показує, що в ньому може відбуватися безліч подій. Умовно, що коли закриваються двері для відвідувачів виставки, цей простір оживає для думок і для дискусій за рахунок інших видів мистецтва, які, можливо, не всі представлені. Але ми хотіли залучити якомога більше українських режисерів, українських музикантів, українських фотографів, українських громадських діячів, які працюють з темою часу в той чи інший спосіб.
You who live each day and night in a war situation, I'm sure you imagine how the exhibition was difficult to organize. But everybody did it, and did it. And each artist donates also his works on his times, thinking that art is life and art is perhaps the best wall against war. The exhibition is not speaking about war. This exhibition is not against war. This exhibition is speaking about time. About the fact that time is always very fragile. Time is in suspension. Time, we can't control time, we can't control situation. It's a way also, a kind of metaphor, to say that what's happened in Ukraine can happen everywhere in the world. That when you are comfortable in your sofa, things can change in 1 minute. It's fragility of times.
Конструкція, організація і експозиція – це три складові, які об'єдналися разом. Не можна сказати, що цей проєкт є там Хорошим чи поганим, там тільки тому, що тут така експозиція, чи тільки тому, що тут Балбек зі своїм бюро змогли спроектувати таку конструкцію, чи те, що команда DTF змогла це все побудувати і організувати. Це симбіоз всіх цих речей, і якщо якусь ланку прибрати, воно не буде мати ніякого сенсу. Якщо взяти цю експозицію і помістити просто в галерею, чи там музей, чи просто небо, вона не буде мати того сенсу, тому що все, що ви бачите, все це було створено спеціально для проекту «Модуль тимчасовості».